Скажіть свою думку щодо проживання в модульних будинках. Значить, з милим, да, і в шалаші рай. Що, що, що вам на це сказати? От навколо мене є сусіди, котрі живуть в дачних будинках. Вони здають квартири в Києві, їм вистачає грошей е, жити тут. От, е, ми з ними зустрічаємося в лісі, вигулюємо наших песиків, е, спілкуємося. Всі щасливі, розумієте? Е, здали квартиру, мають гроші на життя, е, живуть скромно, да, і все, і все їм вистачає. От, е, у мене є знайомий, котрий, наприклад, тримає козочок, е, збирає гілки в лісі, дерева, що падають, йому вистачає дров на опалення, він живе один, родина в Європі, блін. Все, здає квартиру в Києві, насолоджується життям. Е, ще й пишається тим, що не платить податки. Ну, тому люди бувають різні. Можна жити в модульному будинку? Ну, безперечно, люди живуть і в автомобільному вагончику, от, і в, в, этом, в трейлері живуть. В Америці вон цілі стоянки з цими трейлерами. А є люди, котрі живуть в коробках під мостами. І такі люди є, і теж живуть. Тому так, можна жити в модульному будинку. Можна, мало того, ходити і всім розповідати, як круто там жити, як дешево він вам обійшовся і так далі. Але якщо ми кажемо про не тільки комфорт життя, але й якість життя в будинку, ну, вибачте, об'єм повітря вам потрібен. Хочете, не хочете. Модульний будинок, от якщо ми подивимося за кордоном, якщо вони продаються, вони дуже дорогі. І не тому, що там космічні технології, ну, до речі, так, космічні теж технології. Фільтра для води невеликого розміру, опалення, сонячні панелі, примусова штучна вентиляція, бо без неї нікуди. Тобто, якщо ми з вами розглядаємо будинок як формування системи людини для комфортного проживання, для здорового проживання, ви це можете сформувати або будуючи інерційний будинок, це те, про що я розповідаю на цьому каналі, або ви формуєте будинок безінерційний, але з примусовою штучною вентиляцією, де автоматика відслідковує мікроклімат, відслідковує кількість повітря, якість повітря, температуру, вологість. Що там, бачите? двадцять чотири градуси, сорок один відсоток вологість. Бачите, зелененьким світиться С О два в нормі. Ну, тут нема примусової штучної вентиляції. Цей будинок просто збудований якісно, <laughs> з нормальною природньою вентиляцією.
про котру я розповідав, про котру є вебінари. Але для того, щоб природня вентиляція працювала, їй потрібен об'єм, їй потрібна висота. Плоский одноповерховий дах не працює з природньою вентиляцією. Там треба ставити примусову штучну вентиляцію. І я вам показував наші проекти з плоским дахом і показував, що там є об'єм, спеціально передбачений в нашому проєкті, де можна поставити примусову штучну вентиляцію. Да, з рекуперацією, нехай там недорогим рекуператором, але можна поставити, тому що інакше ви мікроклімат не забезпечите. Розумієте? Тому, якщо людині достатньо картонної коробки під мостом, ну чому я буду проти? Якщо ми працюємо для того, щоб людині було комфортно, ну, значить, ми йому зробимо якісну картонну коробку. Без питань. Аби гроші платили. Дякую, друзі, за ваше питання.